Привіт, друзі! Це культурна програма. Павло Вишебаба – військовий та поет. Поїхав у відрядження на дев'ятнадцять днів. Містами України він презентує свою збірку «Тільки не пиши мені про війну». Збір коштів на артилерійську установку відбувається у цьому турі. Ми поспілкувалися із Павлом. Дивіться, що з цього вийшло. Павло, вітаємо тебе у Тернополі.
Вітаю.
Ти знаходишся у швидкому темпі, так, місто за містом у твоєму турі з презентацією книги зараз мелькає. І Тернополю пощастило бути третім. Які зараз відчуття від Тернополя і взагалі від туру?
Загалом то це почалася така дорога на схід. Ми з заходу України їдемо на схід, збираючи гроші. І мені це дуже нагадує рік тому. Моя дорога на схід почалася звідси, з Тернополя. Я призвався тут в військкоматі. При тому, що я шість разів ходив в військкомат вздовж цієї дорогою на захід.
Так.
Так, Ксенія казав, поки не треба, поки беруть тільки тих, хто вже воював. І мені дзвонять друзі, кажуть, в Тернополі беруть всіх. Я приїхав в Тернопіль, сьогодні приїхав, на наступний день я вже поїхав на полігон навчатися, і ще через лічені дні ми вже були на передовій на Донеччині. І це, якщо тоді дорога на схід для мене була, я з собою взяв тільки таке голе бажання служити державі в цій війні, все більше нічого в мене з собою не було, все інше дала держава, там амуніцію, форми і так далі. То зараз в мене ця дорога на схід, мене там чекають вже не тільки з цим голим бажанням, а з артилерією, з дронами, зі старлінками. І все це поки що на прикладі перших двох міст показує, що нам вдасться це зібрати. Дуже активно люди допомагають. Захід України – це надійний тил для всієї України, очевидно.
Так, у тебе було якесь завдання, що тобі сказали хлопці? Так, Павло, їдь в тур, але без арти не повертайся. Чи як це? Як ви вирішували, на що саме ви збираєте?
Так, звісно, це завдання командування. Ми розуміємо, що зараз держзамовлення досить велике і треба довго чекати. І чому б не використовувати такий е, інструмент, який є в бригаді, як я. І е, запропонував Влад Сівак організувати такий тур, зв'язався з командуванням, вони дали добро. Все організували. Я, чесно кажучи, для організації цього туру зробив аж нічого. Тобто я просто приїхав і читаю вірші, а все інше, всі ці міста роблять організатори дуже професійно, і вони якраз заточені на те, щоб зібрати якомога більше грошей. Це не комерційний проєкт, всі сто відсотків йдуть на З С У. І командування благословило на все це і сказали, ну, ми все розуміємо, може бути по-всякому, але ну хоч три мільйони та привези на <laughs> артилерію. Ну, ми, в принципі, за два міста зібрали вже близько шістсот тисяч гривень. Так що, я думаю, це досить досяжно.
Досяжна ціль.
Якщо би всю сіль з копалин жбурнути в страждання світу, То більшість у наших ранах розквітла би горицвітом. І з кожним життям навколо недоля і доля спільні. Прислухайтесь, у полоні ворожому чутно співи. За мить, як піти в атаку, ми молимось про спасіння. Якщо Бог і є, Він носить форму мого покоління. Чи прийме Він нас? Хто знає. Святих серед нас немає. Дивіться, як ми лютуємо, як пристрасно ми кохаємо. Коли чорна тінь повстала від Маріка до Говерли, ми билися, як востаннє, і вижили, і померли. Якщо, як і ми, уголос ти весело і непохитно читаєш це українською, значить, б'ємося гідно.
Як вам працюється із Павлом? Бо це ж сімнадцять міст, по-моєму, ви маєте.
Дуже. сімнадцять міст. Дуже класно. Він дійсно людина, ну це можна сказати, типу, по духу дуже близький. Тому що це людина, яка несе сенси, а не, це не просто попса.
Ви кожного разу вигадуєте щось нове, коли граєте цей музичний супровід? Чи це вже є база відрепетирована і нічого не міняється?
Ми, ми накидали якби швиденько, там, буквально в перший день, коли ми зустрілися, наступний день вже був концерт.
Вірші краще звучать, коли є такий от легкий музичний супровід.
Мені здається, що музика, вона взагалі сама по собі нейтральна, а текст, вона якби зачіпає тільки емоції, а текст, він скеровує ці емоції в то русло, яке потрібно. Тобто текст – це руль, а музика – це просто нейтральне те, що викликає почуття.
За п'ятнадцять днів, наскільки мені відомо, розпродалося п'ятнадцять тисяч примірників. Ти тільки початківець як поет, хоча з десяти років пишеш, але це твоя перша авторська збірка. Як відчуття?
Ну, відчуття, звісно, це дуже тішить, що людей відгукуються. Я все життя пишу вірші і багато років намагався видатись. І зараз, коли видавництво вже почали пропонувати, вже я відмовляюсь. Ми видали самі збірку, щоб це було швидше і більше примірників, тому що видавництво у нас ніколи за історію України не друкували дебютну збірку більше, ніж дві тисячі екземплярів. Я відчував, що попит більший, і тому ми видали самі по передзамовленню. Щодо туру, мені вже півроку десь надходили пропозиції, їдь тур. Я кажу, який тур? Я служу. Ну, який може бути тур? А тут От організатори Влад, він не вирішив не здаватися, звернувся до командування, пояснив необхідність, запитав, які є потреби. І знайшли вони спільну мову, і командування мені дало наказ на відрядження, то я тут відрядження зараз здійснюю свою мрію і мрію свого <laughs> командування.
І вже є другий тираж, де є ще свіжі вірші вже туди дописані.
Так.
Що це за вірші, і скільки їх, і скільки раз це можна буде повторювати, перш ніж ти другу збірку якусь повноцінну <laughs> випустиш?
Ну тут я вже другу збірку дуже хотів включити ці вірші, тому що там важливі теми для мене. Вірш «Уліс», це про повернення. І я так передбачив, на жаль, оце ще наскільки буде тяжким повернення. І мій побратим зараз, який повернувся прямо з мого відділення, солдат, він повернувся трьохсотим сюди і не зміг тут жити. Він декілька днів тому, на жаль, загинув. І е, от якраз про цей вірш «Уліс» я дуже переживаю, як ми будемо повертатися з війни, чи зможемо ми взагалі колись з нею повернутися. І ми включили в другий тираж ще три нових вірші, одне нове оповідання і ще сім нових ілюстрацій. І все, це буде <laughs> канонічне видання, все наступні вірші я вже пишу, ну вони вже пишуться, я пишу вже для наступної збірки. І, чесно кажучи, почав ще прозу писати, тому що дуже багато чого хочеться розказати історій, які в віршах будуть зайвими. Історія – це більш образна така форма. А історії от, і такого звичайного, вже буденного для України героїзму, а вдень, знаєте, я навіть не уявляю, скільки героїчних вчинків у нас вдень в Україні здійснюється, про які ми ніколи не дізнаємося. І от я хотів би якомога більше тих, про які я знаю, зафіксувати, розказати. І не тільки героїчні, це і приклади ницості, і приклади звитяги, і приклади переродження людини сходинками вверх і сходинками вниз. От про це я хотів би написати книгу і вже почав це робити. На Донбасі міста не прокинуться від сирени. Їх покинули люди, як кров залишає вени. Їх відрізали скальпелем фронту супроти волі. Кожен з нас відчуває у тілі фантомні болі. Ми вдивляємось в бік знерухомленої кінцівки, але поки лише через оптику, лиш прицільно, не у білих халатах, у формі з брудними літерами. Тут країну зшивають голками крупнокаліберними. Український світанок зійде над Донецьким кряжем. Хтось із нас неодмінно до ночі в цю землю ляже.
Тільки думка майне, як заправиш в ріжок набої, що ти жив як простий чоловік, а помреш як воїн.
Перед тим, як ми почали писати інтерв'ю, мене вже запитували, де ми можемо купити книги?
Так. Так, от.
Чи можемо ми, ми купити книги під час туру?
Так.
Чи буде автограф-сесія? Давай про це все, розкажи, поділися.
Так. Значить, вибрала ексклюзивне право на продаж книги книгарня Є, буде продаватися тільки там, але по всій країні. Я дуже поважаю цю книгарню, насправді там постійно купував і до цього книгу, у них дуже класна така проукраїнська позиція. Мені подобається, що навіть там до повномасштабного вторгнення українські книжки завжди були попереду, а російські там бі- біля, біля взуття завжди.
Там, де їм і місце, та.
Так, там, де їм місце. Зараз, кажуть, вони взагалі їх прибирають, російськомовні. І таке пам'ятаю, там, наприклад, одна книжка українською коштує там триста гривень, а російською точно такою книжкою, якогось іноземного автора, там сімсот. Uh-huh. Це класна політика така. От, голосують за Україну гривни. От, так що в усіх книгарнях країни, саме книгарнях Є, по всій Україні маю на увазі. На турі можна буде придбати і, звісно, після кожного виступу я людям підписую особисто там Ксенії від автора і так далі, і, і так далі, і так далі.
Хочу е, поцікавитися е, твоєю думкою стосовно письменників і поетів, яких ти згадав в одному з своїх постів. Сказав, що дехто тебе розчарував. Від кого ти очікував більшої дієвості за останній рік? Чи ці імена можна називати? Або навпаки, ким ти захоплюєшся?
Ну, до нас на фронт приїжджав аргентинські, аргентинські журналісти, і вони дуже переживають за українську літературу, я так здивувався, вони знають всіх поетів наших. Кажуть, чому цей пантеон весь український, чому він так стих?
Угу.
Я, до речі, також не знаю, з чим це пов'язано, і особливо ті, хто поїхали за кордон, поети, вони або не пишуть взагалі, або пишуть дуже мало. Я думаю, що, мабуть, от втрачається атмосфера, відчуття цього історичного моменту. Зараз я взагалі вважаю, ось того, що відбувається на континенті, вона проходить через Україну, така історична, змістовна, сенсова, ось вона тут зараз в Україні.
Угу.
Треба бути тут, щоб це, це все відчувати, накопичувати, а потім передавати вірш. Хтось працює. Наприклад, я знаю, що ви брали нещодавно інтерв'ю Жадана, так? От, так от він зараз впахує на те, щоб зібрати якомога більше благодійності. Я думаю, йому просто не до того, щоб писати.
Це так.
От, і кожного свій фронт, за інших не можу відповідати. Зате подивіться, скільки у нас з'явилось нових імен. Я для себе відкрив дуже багато нових поетів і поеток, які мені подобаються.
А назви.
От не зможу. У мене така жахлива пам'ять. Пам'ятаю ці всі прекрасні тексти, але не хочу їх образити тим, що я не пам'ятаю. Деякі вірші прямо так закарбовуються. Видно, що розкрилася оця, я не знаю, якась творча чакра народу. У мене є про це вірш. Народ ся рождає, славімо його. Це неможливо не відчувати, що у нас відбувається таке або народження, або переродження. Ми точно виходимо на новий щабель. Це такого від, можливо, інфантилізму до дуже такого спокійного, спокійної зрілості, дорослішання.
Але, на жаль, це відбувається не у всіх. Досі є люди, які там думають, що можна забути про війну, жити мирним життям. І мені не подобається, що ці настрої розповсюджуються. А як я це, знаєте, відчуваю, як такий градусник. От у мене зараз в бригаді недобор людей.
Угу.
Недобор. Пропали черги військкоматів. Бачу, що люди не задоволені тим, що з повістками, значить, ганяються за людьми. А як інакше? У нас трьохсоті, двохсоті. І нам треба допомога, тому що коли у мене вибуває хтось з підрозділу, ми працюємо за нього. І коли ти довго працюєш один, за двох, за трьох, ти просто виснажуєшся всім більше, а ми вже там рік на секундочку. Тому я думаю, що треба про це говорити, про те, що не буде ніяких таких військових, які все там вирішать, здобудуть вам перемогу, і все буде добре, а ви будете тільки донатити.
Так.
Ні, не тільки так. Треба знову пробуджувати це відчуття двадцять четвертого лютого, як ми рік тому встали, всім народом пішли військкомати і захистили, зупинили цю лінію фронту так, як вона зараз є. Підпиши для твоїх волелюбних та вірних слуг нетривалу відпустку, бодай перевести дух. Це найгірша молитва, що лине до Божих вух. Незбагненна, чому ти пустив нас в такий галоп? Нам епоха дісталася шаблями наголо, і у цьому стрибку надто рано казати гоп. Ця епоха зніматиме пробу із наших вір. Вкоротила рідню і країну, і скарб, і зір. Почуваюся часом, мов загнаний в полі звір. Не жаліюсь, а прошу покірно, пошли нору, лиш побачити друзів, кохану та дітвору, пару днів відпочинку, та знову приєднуй стру, щоби знову я бачив могутність твоїх діянь, щоб прийняв і трагічне, і вічне, і інь, і ян, я платитиму вправно, яку ти призначиш дань. І хоча твоїх іспитів більшість я запоров, я не вішаю носа, як бачиш, із молитов.
Що ти читаєш? Бо теж відомо, що ти є головний бібліотекар, та <laughs> до тебе стікаються всі книги, так?
Так, так, я в бригаді.
Там по лежаку хлопці люблять читати.
Саме так.
Ну, хоча це і зрозуміло, так? Артем, він такий позитивний, з гумором таким жорстким, а на війні, мабуть, без цього ніяк.
Зрозуміло, не дивно.
Що читаєш ти? Кого читаєш?
У мене настільна книга, я, у мене взагалі улюблений поет сучасності – це Олександр Ірванець, я дуже його люблю. Я йому читав свої вірші, він оцінив, це було дуже приємно багато років тому. От, коли я йому прочитав декілька віршів, я пам'ятаю, він мені сказав, у тебе є п'ятдесят таких сильних віршів? Кажу, п'ятдесят нема. Кажу, а у вас точно є п'ятдесят?
От, ну, це такий жарт, звісно, він метр, він для мене авторитет величезний. От, то зараз якраз ми видали збірку з п'ятдесятьма віршами, за яких мені не соромно. Щодо того, що читаю, я ж кажу, настольна книга у мене лежить прямо постійно поруч, це Ірванець, пару збірочок у мене, і е, взагалі «Скарб» – це антологія української поезії двадцятого століття, яка в Абалгамазі вийшла. Я коли приїжджав в відрядження декілька місяців тому, мені Іван Малкович подарував, і я, значить, її вже декілька разів перечитую. Звісно, там є улюблені якісь місця, надихаюсь. Мені, мені просто багато говорили, що є у мене щось спільне з Симоненком, таке, знаєте, не, не стільки творче, скільки духовне відчуття світу, так.
Духовне є.
І, а я його ніколи особливо не читав, знав, знав пару віршів таких відомих. От. І тут я його реально зачитуюсь, тому що відчуваю якийсь духовний зв'язок, правда, дуже приємно.
Відчуття, що ти притягуєш просто до себе таких мегаталановитих людей, бо ти сам такий є. Скільки в твоїй команді зараз людей? Тому що і TikTok, і Instagram, і YouTube. Тобто ти всюди, ти всюди. І в цьому теж, мабуть, трішечки є ж дрібка успіху, так? Щоб люди могли поширювати те, що ти пишеш.
Всі соцмережі я веду сам, окрім Ютуба.
Неймовірно, це просто великий, як кажуть, респект. Так, це, це, це колосальна робота.
Дякую. Я знаю, я дуже хочу комусь передати, але нікому не можу. Мені навіть той, хто веде Ютуб, мені людина постійно скидає, каже, ну, Павло, я все одно не скажу краще, ніж ти, ну напиши.
Угу.
І ну, мені дійсно дуже складно мені комусь віддати, говорити мої меседжі комусь іншому. І тому я сам все веду, і по Ютубу це більше така робота, все це оформити, знаєте, красиво, там не так просто все це вести.
Так, ми, ми знаємо.
Так, ви в курсі, от, ви в курсі. Тому от ми, та, тому Ютубом я майже не займаюся, а всі, всі інші соцмережі тут у мене в телефоні.
Багато часу займає. От, бачите, ми відкрили невеличкий секрет. Павло все робить сам. Все, вже зовсім останнє, останнє, у нас на фіналочка, це такий бліц. Ти ж людина творча.
Треба витягнути. Я не тільки творча, ще дуже азартна людина.
Так, витягуєш картку.
Так, давайте.
О, ось ми ще щось дізнались про Павла, друзі.
Так.
Дивися, показуєш на камеру, о, на свою чи на центральну.
Так. Так.
Ось, подивився сам і говори перше, про що воно тобі. З чим це тобі асоціюється? І взагалі, з чим це тобі?
Я одразу згадую, як я працював двірником і навчився нічого не викидати на, значить, тротуар, тому що це все дуже тяжко прибирається. Я би назвав це позитивною картиною «Давайте відмовимося від пластика». От так.
Так, ти ж як екоактивіст, ясно, що воно тобі відгукнулося.
Голова природоохоронної громадської організації.
Так, а двірником ти працював, скільки, давай згадаємо цю історію, ти вірш написав про це, і тоді вже став двірником.
Так, у мене є вірші про це.
Чи, чи спочатку?
Ні, ні, я спочатку написав, я просто був студентом філфаку і Нам там постійно задавали писати якісь есеї. Я написав есей, чому я хочу бути двірником. І це був такий виключно політ фантазії такої. Вот. А викладачка пустила це по іншим студентам, воно почало ходити навіть без мого підпису. Я потім зустрів дівчину з факультету іноземних мов і розговорились на одній з вечірок. Вона каже, мені треба йти додому, бо мені завтра в четвертій вставати, я працюю двірником. Я кажу, в смислі? Вона каже, та я от прочитала есей, він мене дуже вразив. Я кажу, так це мій есей. Я говорю, нічого собі. І вона мені, ну, це була дуже забавна ситуація, а потім вона через місяць мені дзвонить, каже, ти ж з Донбаса, тут у нас за базар відповідають. Ти хотів бути двірником? Каже, а мені треба їхати, значить, та, мені треба їхати, підміни мене.
Підміни, так?
І вона мене влаштувала замість себе, я десь місяці три працював в Маріуполі двірником. Є в цьому свій романтизм, є в цьому своя туга. І це, я вважаю, я намагався це висловити в вірші, що вважаю, що це така квінтесенція взагалі служіння суспільству в християнському сенсі. Це самотнє, ніхто, ніхто тобі особливо не подякує, в тиші, тебе ніхто не бачить, ти служиш цьому суспільству і за дрібні гроші абсолютно смішні. Мені здається, це дуже християнський шлях бути двірником.
Давай наступну карточку.
Давай.
Дивися, скільки історій. Бачиш, не просто ж вони так.
Угу. Так. Ну, не знаю, мені це одразу думається, що це мій підрозділ після перемоги.
Угу.
Десь зустрівся на активному відпочинку. Я завжди хлопцям кажу, давайте ми не станемо цими ветеранами, які в майках на кухні сидять з горілкою, розповідають свої історії. Давайте будемо активно якось відпочивати. Так що ми напланували з хлопцями, що ми будемо робити після перемоги. І це приблизно виглядати буде так. Так, давай цю. Так, <laughs> у мене, до речі, немає татуювань. Ще мене...
Ну, ти розумієш, мені було цікаво дізнатися, є чи нема.
Так, так, так. Татуювань ще немає, але мені подобається на, на тілі.
Ще.
Поки що немає.
Добре, ще. Якщо би ти хотів, то що би це було?
Чесно кажучи, не хочу, але я знаю, що я людина, яка може змінити свою думку, мати. Я ж кажу, я трошки азартна людина. Такі, до речі, мені здається, на війні дуже багато людей, які азартні, їм подобається різний двіж. Так що я думаю, можливо, мені колись і захочеться щось зробити. У мене, наприклад, хлопець побратим нещодавно зробив собі на грудях шеврон нашої бригади. Так, mm. прямо у нього, шеврон у нього не тут, а ось тут витатуював. Не знаю, може щось подібне, подивимось.
Я тобі дуже дякую за твої вірші, за тебе, що ти такий у нас є, і нехай все вдається.
Дякую, Ксенія. Дякую, навзаєм.
Вірші Павла Вишебаби – це емоційний зв'язок між фронтом і тилом. І вони торкаються сердець буквально усіх, хто їх чує та читає. Що ж, це була культурна програма, і ми побачимося з вами знову рівно за тиждень. На все добре!